Вони живуть у цивільному шлюбі або вони живуть у громадянському шлюбі, чуємо ми інколи. Інколи чути навіть вони живуть у громадському шлюбі. У цивільному чи громадянському слід розуміти буквально. Це сімейна пара, яка оформила шлюб в органах державної влади, переважно у РАЦСі. Ви скажете, ні, це помилка. Цивільний шлюб – це коли разом живуть без розписки. Явище, коли стосунки не оформлені, називається фактичний шлюб, або незареєстрований шлюб, або неформальний шлюб, або співжиття, або застаріле, живуть на віру. Енциклопедії, підручники завжди акцентують увагу на плутанині цих несумісних протилежних термінів. Громадянським шлюбом після 1917-го почали вважати шлюб, який оформлений лише в органах державної влади без взяття шлюбу церковного. Чи фактичний шлюб або співжиття прирівнюється в Україні до громадянського шлюбу? Адже люди живуть роками в одному помешканні та ведуть спільне господарство. Мін'юст стверджує, що ні, адже сімейний кодекс чітко не врегульовує це питання. У випадку смерті одного з подружжя в незареєстрованому шлюбі, той, хто залишається живим, може претендувати на спадщину померлого? Так, але він чи вона стає в четверту чергу спадкоємництва. Що показує тлумачення законодавства, якщо раптом не було внесено змін десь останнім часом? Якщо ви прожили з чоловіком до його смерті не менше 5 років, можете це довести в судовому порядку. Якщо у померлого немає офіційної дружини, з якою він не розірвав шлюб, нема дітей, батьків, бабусів, дідусів, братів, сестер, онуків, то можна спробувати судитися. Якщо під час співжиття з померлим ви придбали житло чи автомобіль, то він належить тому, на кого це майно було оформлено. Якщо лише на померлого, то справи кепські. Скільки людей в Україні живуть у фактичному шлюбі? Точної статистики нема. Опитування показували, що максимум 12 пар вважають, що вони живуть у фактичному шлюбі. Це ненаглядна цифра, оскільки хлопець, який живе з дівчиною рік-два, може не вважати, що він живе в будь-якому шлюбі. Зустрічаюся. Дівчина може відповісти, що перебуває в шлюбі просто неформальному, хоча може бути і навпаки. Моя думка, мінімум кожна п'ята пара в Україні живе у незареєстрованому фактичному шлюбі. Кожна п'ята дитина народжується поза шлюбом. Там якась частина народжується матерями-одиначками, але не визначена, але чимала кількість пар живуть роками без народження дитини, відкладають.